Bonjour à tous! Вітаю україномовне людство. І якщо ви володієте українською мовою добре, ви зможете добре вивчити французьку завдяки цим урокам. Це у нас уроки основ граматики. Побудовані вони на використанні французьких карток. Це картки для дітей, покрокова педагогіка, щоб засвоїти граматику основи французької мови. А тобто вже ви не зможете сказати, що це занадто складно, незрозуміло, тому що тут все просто і зрозуміло, це зроблено для маленьких дітей, але тут є всі-всі важливі поняття, які потрібно засвоїти, щоб подружитися з французькою граматикою. У нас сьогодні другий урок, і картка присвячена темі визначення фрази. Définition. Une phrase, c'est quoi? Фраза – це що? Elle finit par un point. Вона закінчується крапочкою. C'est une suite de mots. Це послідовність слів. Elle commence par une majuscule. Вона починається великою літерою. Elle a un sens. Вона має сенс. Тобто, ви бачите, тут написано, що вона закінчується крапочкою, але для французів це крапочка, це пита, це, е, крапочка питальна, це крапочка е, оклику і це три крапочки. Тобто для французів оце все крапочки, так? Вони, ми, українці, називаємо це знак запитання, знак запитання, знак оклику, а французів це слово крапочка використовується. Далі, послідовність слів, ви бачите, що тут послідовність передається картинкою домиків, да, домики, які приліплені один до одного, робиться як вулиця виходить. Починається фраза majuscule, majuscule – це велика літера, ось вона вам велика написана, і фраза має якийсь сенс. Тут у нас такий сенс а, не дуже приємний, щось сталося на дорозі, але це сенс. І тут стрілка йде, да? Щось відбувається всередині фрази. Давайте я прочитаю, ви повторите за мною, щоб попрактикувати трошки французьку мову. Définition, визначення. Une phrase, c'est quoi? Фраза – це що? Elle finit par un point.
Вона закінчується крапочкою. C'est une suite de mots. Це послідовність слів. Elle commence par une majuscule. Вона починається великою літерою. Elle a un sens. Вона має сенс. Зверніть увагу, в українській мові ми говоримо сенс, тому що ми не взяли собі французький звук. Ми прочитали це слово просто по літерам, і воно в нас закріпилося. Сенс. Да? У французів точно таке слово, у нас французьке слово в мові, але читають вони його по французьким правилам, і це un sens. Sens. Добре, давайте перевернемо картку. Що ми тут маємо? Тема нашого уроку – визначення фрази, бо нам же треба з вами фрази складати, треба розуміти, так, а що ми збираємося взагалі складати. Définition, une phrase, c'est quoi? Визначення, фраза – це що? Une phrase est une suite de mots qui a un sens. Фраза – це послідовність слів, яка має зміст, сенс. Une phrase est une suite de mots qui a un sens. Tu dois pouvoir la comprendre. Фраза – це послідовність слів, яка має сенс. Ти повинен могти, змогти її зрозуміти. Si tu ne la comprends pas, alors ce n'est pas une phrase, ce sont juste des mots les uns à la suite des autres. Якщо ти її не розумієш, тоді це не фраза. Це всього-навсього слова, які написано одні після інших. Розумієте, що важливо розуміти? Що граматика – це для того, щоб будувати фрази. Фраза, вона несе в собі зміст. І цей зміст співбесідник повинен зрозуміти. Якщо поставити все неправильно, то у фразі не буде змісту, людина, співбесідник нічого не зрозуміє. Ось чому важлива граматика. Приклади. Depuis que je suis petit, je vis à Phraseville, une ville magnifique qui se trouve sur la planète Saturne.
З самого дитинства я живу у Фразвілі, чудове місто, яке знаходиться на планеті Сатурн. On comprend le sens, c'est donc une phrase. Розуміємо зміст, сенс, тому це фраза. Super serait quand héros je grand serait un génial dans maison Angleterre carrément horizon. On ne comprend pas le sens, не розуміємо сенс, зміст. Ce n'est donc pas une phrase. Це не є фраза. Ну, що тут можна перекласти? Super – чудово, serait – буде, quand – коли, héros – герой, je grand – я великий, serai – буду, un génial – чудовий, dans maison – у домі, Angleterre – буди, Англія, carrément – повністю, horizon – горизонт. Тобто набір слів. Набір слів не є фразою, а нам потрібна граматика, щоб зі слів будувати фрази і доносити сенс того, що ми хочемо сказати, нашому співбесіднику. Peu importe que le thème de la phrase soit réel ou imaginaire, l'important qu'elle raconte quelque chose et que tu en comprennes le sens. Неважливо, чи тема фрази реальна чи уявна, як, от, наприклад, у нас про Сатурн. Важливо, що вона розповідає, важливо те, що вона щось розповідає і що ти можеш зрозуміти сенс. Ви бачите, наскільки фрази а, пов'язані з розповіддю, з такою мовною активністю, як розповідь. А чому вміння будувати розповіді, навіть коротенькі, це є педагогічна методика, є такий метод оволодіння мовою, як навчитися будувати коротенькі, більш довгі розповіді. Далі. Une phrase commence par une majuscule et finit par un point. Фраза починається з великої літери, закінчується крапочкою. Une phrase commence toujours par une majuscule et finit par un point. Фраза починається завжди з великої літери, закінчується крапочкою. Les points qui terminent la phrase peuvent être. Крапочки, які закінчують фразу, можуть бути. Un point simple, проста крапочка, pour déclarer ou décrire quelque chose, щоб заявити або описати щось.
Un point d'exclamation. Крапочка вигука. Exclamer – це вигукувати, емоційно щось говорити. Крапочка вигуку. Pour exprimer un sentiment, une émotion. Щоб виразити почуття, емоцію. Тобто українською це знак оклику. Un point d'interrogation. Крапочка запитання. Pour poser une question. Щоб задати запитання. Des points de suspension. Крапочки підвішування. <laughs> Suspendre, щось suspendre – це дієслово підвішувати. Pour écourter la phrase. Щоб скоротити фрази. Крапочки підвішення, підвішення – це те, що ми називаємо три крапочки, але французи не кажуть три крапочки. Давайте ми з вами зараз повторимо ці важливі слова, тому що це те, що треба вивчити. Да? Треба вивчити оці слова, виділені чорним. Це стосується граматики і орфографії. Ну, це стосується орфографії, якщо, да, ці слова, але це впливає на граматику також, оці крапочки, це буде далі. Répétez après moi, s'il vous plaît, повторіть, будь ласка, за мною. Majuscule, point, point simple, point d'exclamation, point d'interrogation, point de suspension. Добре, дякую вам за перегляд. Якщо урок сподобався, ставте, будь ласка, лайки і коментуйте. Ви бачите, що ми з вами в цьому уроці пішли далі, познайомились ближче з визначенням фрази, подивилися приклади. Тепер зрозуміліше, навіщо взагалі граматика, що називають граматикою, це мистецтво будування фраз, тому що все у мові будується з фраз, тексти, діалоги і так далі. І що у фразі є сенс всередині, її треба, щоб вона була зрозуміла співбесіднику, а на орфографії ми також починаємо, показуємо початок фрази, кінець фрази, і навіть сенс фрази впливає на те, що буде який, яка крапочка, <laughs> да, який тип крапочки французькою буде в кінці фрази. На все добре і до зустрічі в наступному уроці.